Друзів голоси нехай лунають, слово й музика єднає нас.
Неначе праведних дітей, Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро славутий, слова його лились, текли і в серце падали глибоко, огнем невидимим пекли замерзлі душі.
Дні перемог і дні поразок, щасливі дні.
Україна – це Шевченко. У ньому наша історія, життя, болі й сподівання, вершини родового українського дерева. Коли б волею якоїсь надзвичайної сили наш народ постав би перед необхідністю з-поміж усіх книжок вибрати дві, то він узяв би Біблію та Кобзар. Без першої був би неповноцінний духовно, а без другої немислимий як народ.
Українці завжди стоятимуть перед Шевченком, як перед своєю совістю, а в душах житиме його слово, сповнене любові та самопожертви.
Життя нашого поета дивне.